Сестра, пограй зі мною в хованки.
Ну, давай потім.
Будь ласка, бо мамі все скажу.
Ну добре, йди ховайся.
Очі закрий.
Угу, закривай. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, де ж вона є? Тут там видно. Тут також не видно. Ой, малявка.
Та ну блін, чого ти мене не шукаєш?
Та я шукала, просто я забучилась.
Я все татові розкажу.
Ну, розказуй.
Тато, мене Вероніка обіжає.
Я тобі кіндери куплю, але відчепись від мене.
Добре.
А я казала.
Я все мамі розкажу, коли вона з роботи прийде.
Ну, розкажеш. Коли вона прийде, то ти взагалі будеш спати вже. А тато буде на нічній зміні, так що кому розказати не буде.
Алло, мам.
Що?
Мене сестра обіжає.
Як?
Вона мене зі мною не хоче грати хованки і ще й б'є.
Б'є? Куда?
У живіт, голову.
Як? Ну ладно, зараз я їй подзвоню.
Дякую.
Папа.
Три.
Алло, мам.
Мені сестра сказала, що ти її обіжаєш, не хочеш грати хованки і ще й обзиваєш.
Я її не рухала. Я просто не хотіла з нею грати хованки, а я з нею потім пограла.
То чого вона мені дзвонить, що ти з нею, з нею не граєш і хованки не хочеш грати?
Взагалі, взагалі-то вона розказувала татові, так що все, я тут не при чому.
І ще довела її до сліз.
Ай. Ну все, я на нічну зміну.
Добре, па.